Проколюємо з обратної сторони голку та робимо вузлик. Все, вузлик зробили. Так, а ну-ка подивимося, що у нас тут утворилося. Ну, а ну зараз подивимося з тканиною. З білою тканиною буде щось видно чи ні? Ну, тут уже, тут уже білу тканину видно. Видно. Як би я щільно не старалася затягнути нитку, оці вузлики не дають мені е, зробити так щільно, як щільно отут ми зробили змережування. Бачите? І коли ми